Да, будь ласка.
Так, я б хотів би запитати, от у нас зараз все так відбувається, зустріч дуже цивілізована, відкрита, публічна. А як ви тоді прокоментуєте ту ситуацію, яка склалась на минулій сесії, де ви, як голова фракції "Фронту змін", від імені фракції публічно виступили із закликом до мера міста підтримати і заборонити проведення зйомки всупереч регламенту місцевої ради, всупереч закону про місцеве самоврядування і Конституції про зйомку сесії, просто зйомку сесії депутатом, тобто відкритого засідання. От як ви це прокоментуєте? Чому ви так зробили? І чи не пов'язано це з тим, що безпосередньо на тій сесії приймалось рішення про виділення земельної ділянки голові партії регіонів в Броварах, раднику прем'єра Азарова Сергію Федоренко, за яке рішення ви теж проголосували?
Дякую за запитання. Я не хочу, щоб я один відповідав. Я, будь ласка, Євгеній Анатолійович, вам слово.
Да, я хотів би прокоментувати, так сказати, дати відповідь на ваше питання. Я особисто був присутній на тій сесії за рік депутатських повноважень. Я особисто був присутній на всіх сесії, лише на одній я по причині хвороби був відсутній. Так от, з приводу, як ви сказали,
Ну,
звернення, да, або як ви назвали це?
Ні, пан Загуменний виступив публічно і в своєму виступі зазначив, що, виступаючи від імені фракції, він вважає, що зйомку депутатам треба заборонити.
Я вам нагадаю ті слова.
І я хотів би уточнити, чи вважаєте ви це не тільки законним, а цивілізованим і моральним в тому
Да. Ні. Дивіться,
Ні, ну ви ж питання задали,
числі?
Да.
дайте відповісти.
Я хочу конкретно вам відповісти і почати, скажімо так, по порядку. Фраза, так сказати, коментарій звучав не таким чином, як ви кажете. Це було звернення до, скажімо так, Микола Васильович як депутат висловив своє особисте бачення цієї ситуації. Чому? Я вам об'ясню, чому. Ми розуміємо, що коло депутатів, які і людей, які там присутні, <clears throat> вони люди, які мають такі самі різні права, як і всі інші. І тут наступає, скажімо так, правова колізія. Ну, всі ви розумієте. Свобода іншого закінчується там, де починається свобода інша. Да? Проаналізувавши ситуацію, людина виступила і запропонувала, чому так, чому.
Всі ми знаємо, що на той час, я не буду називати прізвищ, це носило, скажімо так, я вам відверто скажу, компрометуючий характер відеозйомка. Чому? Я вам поясню чому. Тому, що якщо ви проаналізуєте поведінку депутата, який займався цим питанням, то ви чітко побачите настрій, мотив і результати його діяльності. Для чого це було зроблено? Це було зроблено не просто так, для висвітлення якихось там подій. Всі питання, я вам так скажу, які приймалися, які будуть прийматися, ми відкриті для спілкування і ні від кого не зачинені. А люди, які, скажімо так, своїми діями в дечому компрометують або інших, не тільки депутатів, людей провокують на якусь діяльність. Я не хочу казати про їхні мотиви, які вони там ставлять перед собою і цілі. Так от щодо чому так людина наша, скажімо так, з такою пропозицією відреагувала? Тому що треба враховувати настрої колег і інших людей. От дивіться, я вам скажу, ви йдете по вулиці, да? Простий приклад. От зараз нас знімає камера. Так, ви там журналісти, да, я так розумію. Скажімо так, я знаю, що ви журналіст, ви, якщо, не дай Боже, звісно, ви будете використовувати, ось тут багато людей, да? І десь, ну, якось там інтернет зараз є у нас така штука, всі ви знаєте, якісь фільми там наліпимо бабах, і от людина, люба людина, яка тут є, вона може подати в суд, тому що її гідність, честь було споплюжено. Ну, наприклад, я вам так кажу, гіпотетично. Тому людина, яка чітко бачить ці настрої своїх колег, можливо, дехто з колег-депутатів не вирізнявся, скажімо так, не хотів проявляти свої побажання, пропозиції до голови.
Ні, наша камера працює. Наша камера працює, ми можемо говорити.
Але хочу зауважити, що чим закінчилася ця історія? Чим вона закінчилася, ви знаєте?
Я вважаю, що вона ще не закінчилась.
Ні, почекайте, в той момент, от конкретно на сесії, який результат?
Закінчилась тим, що керуючий справами виконкому під його керівництвом, виконуючий обов'язки спецвідділу з благоустрою, просто став перед камерою і почав заважати зйомці.
Ну, чи
Оцим все закінчилося.
він став.
Закругляй.
Для вас він, можливо, як ви кажете, перешкоджав. Але людина стояла, ну, переставте камеру в інший бік. Тобто питання – це провокація, я вам так скажу. Коли люди приходять і просто починають розказувати, Якусь там нагнітати обстановку, вони заважають виконувати депутатам свої прямі обов'язки. Але чим же закінчилося? Просто люди взяли там відеосйомку не заборонили, правильно, тому що не мали права цього робити законно.
Звичайно.
Курс того, що вибачення героїв абсолютно неадекватно
Ось і все. А людина звернулася до головуючого, скажімо так, з проханням, і навіть заклики були до того депутата, що, будь ласка, підіть на зустріч, скажімо так, це фраза не звучала, виключи камеру просто.
депутат.
Ми вважаємо, що, будь ласка, якщо можна, да, от, наприклад, бо я звертався, мені некомфортно, вимкніть камеру. Ось і все, отаке було питання. Тобто ніхто не ставив, що вимикайте камеру, тому що ви порушуєте якісь закони. Законодавчо нічого я розумію. І він має право, і ми маємо право також, я можу заборонити себе знімати, розумієте? Якщо це перешкоджає моїй діяльності.
Якщо ви в статусі депутата знаходитесь на публічній відкритій.
Ні, ні в якому статусі. Я можу йти по вулиці, до мене підійде журналіст, брати інтерв'ю, я можу як людина, як громадянин.
Звичайно. Але ви перебуваєте на сесії міськради, відкритій, не закритій, публічній.
Давайте, шановні друзі, вже цю полеміку ми далеко зайшли.
Ні, щось ви тут далеко зайшли.
Я просто, Анатолійович, ви дуже правильно і зрозуміло, я хочу подякувати.
Ну просто я відповів, да, я дякую за увагу.
Ось дивіться, проста ситуація. Працює наша камера і працює камера шановних журналістів. Абсолютно нема ніяких заперечень. Я на той момент тільки одне мав на увазі, що в нас не було альтернативи. І дійсно, ця камера була використана в тих самих негативних роликах, які є сьогодні в інтернеті. Сьогодні наша камера працює, ми можемо спокійно в суді оскаржувати, якщо ви знову почнете займатися тим, чим ви займаєтеся.
А хто це? Це ви мене звинувачуєте в цьому?
Я не вас звинувачую, камера чи ще щось інше, чи хто подав, я не знаю. В судовому порядку будемо виясняти стосунки.
Дякую за відповідь.